Дорогі брати і сестри, підтримайте канал, залиште коментар, ставте вподобайку. Дякую вам. Ці псалми надають дуже сильний, потужний захист від усіх бід, які можуть тільки трапитись з людиною. Той, хто слухає ці псалми, постійно накладає на себе Божий захист, того не коснуться хвороби, передчасна марна смерть, магічні втручання, псування, пристріт, дії лукавого чи ворога. У будинку буде спокій, добробут та взаєморозуміння. Ви ніколи ні в чому не будете потребувати. Достаток на благо завжди буде з вами. Божого благословення всім. Амінь. Псалом третій. Господи, як багато супротивників у мене стало, як багато тих, хто повстає проти мене. Багато хто каже про мене, немає йому порятунку від Бога. Але Ти, Господи, щит для мене, слава моя, Ти підносиш мою голову. Голосом моїм я кличу до Господа, і Він відповідає мені зі святої гори своєї. Я лягаю і сплю, прокидаюся знову, адже Господь мене підтримує. Не боятимусь я десятків тисяч людей, що з усіх боків мене обступили. Повстань, Господи, врятуй мене, Боже мій, адже Ти вражав усіх ворогів моїх у щелепу, трощив зуби нечестивих, тільки в Господа порятунок. Над народом Твоїм благословення Твоє, Господи. Господи, Боже мій, на Тебе я надію покладаю. Врятуй мене від усіх, хто мене переслідує. Визволи мене, щоб душу мою не розтерзав ворог. Як лев шматуватиме він, і не буде визволителя. Господи, Боже мій, якщо я зробив це, якщо є беззаконня на руках моїх, якщо злом я віддячив тому, хто жив у мирі зі мною, і якщо я супротивника мого грабував даремно.
То нехай ворог переслідує мою душу, наздожене мене і втопче в землю життя моє, і честь мою в пилюці перебувати змусить. Устань, Господи, у гніві Твоєму, піднімися проти люті супротивників моїх. Постань за мене на суд справедливий, що Ти заповів. Нехай оточить Тебе зібрання племен, а Ти сядеш над ним на висоті. Нехай Господь судить народи. Суди мене, Господи, за моєю правдою і за невинністю моєю, о Всевишній. Нехай же буде покладено край злу нечестивих, а праведного зміцни. Боже праведний, адже Ти випробуєш серця і нутрощі. Щит мій, Бог Всевишній, що рятує людей із справедливими серцями. Бог, суддя праведний, це той Бог, який щодня гнів справедливий виявляє. Якщо хтось не навернеться, він нагострить свій меч, натягне свій лук, націлить його і приготує смертоносну зброю, палючими зробить свої стріли проти грішника. Ось той, хто зачинає беззаконня і вагітніє лихом, народить неправду. Він рив яму, викопав її, але сам упаде в зроблену ним пастку. Повернеться задумане ним лихо на його ж голову, і на маківку йому впаде власне насильство. Прославлю Господа за його правду і заспіваю хвалу імені Господа Всевишнього. Господи, хто може мешкати у Твоєму наметі, хто житиме на Твоїй святій горі? Той, хто ходить бездоганно життєвим шляхом і хто чинить правду, хто істину говорить у своєму серці і наклепів язиком своїм не зводить, не чинить зла ближньому своєму і нічого ганебного на свого ближнього не намовляє.
Очима своїми він не гляне на негідника, але тих, хто Господа боїться, шанує. Навіть коли він склав собі присягу на збиток, то не змінить свого слова. Срібла свого він на лихву не позичає, і хабара проти невинного на суді не бере. Хто чинить усе це, той повіки не захитається. І сказав він: я люблю тебе, Господи, сила моя, Господь, скеля моя, твердиня моя і мій визволитель. Мій Бог моя скеля, на нього я надію покладаю. Він мій щит і ріг порятунку мого, притулок мій. До Господа прославленого кличу я, від ворогів моїх врятований буду. Облягли мене пута смерті, потоки зради, затягнули мене у вир. Пута царства мертвих охопили мене, тенета смерті постали переді мною. У скорботі моїй я кликав Господа і волав до Бога мого. Він почув мій голос зі святого храму свого, і волання моє до вух його дійшло. Тоді здригнулася земля, захиталась, затремтіли підвалини гір. Стрепенулися, бо розгнівався він. Дим піднявся із ніздрів його, і вогонь, що все пожирає, із вуст його. Розжарене вугілля посипалося від нього. Він нахилив небеса і зійшов, і під ногами його хмара і мли. Він сів верхи на херувима і полетів, понісся на крилах вітру. Морок зробив він своїм покровом, немов шатро навколо нього. Темні хмари дощові, клуби пилу. Від сяйва, що перед ним, випливають хмари, вони несуть град і спалахи вогню.
Тоді загримів на небесах Господь, Всевишній подав свій голос, град і спалахи вогню. І пустив він стріли свої, і розсіяв ворогів численними блискавками, розгромив їх. Тоді й з'явилися джерела води, і підвалини Всесвіту відкрилися від докору Твого. Господи, від подиху вітру із ніздрів Твоїх. Він схилився з висоти, узяв мене, витягнув мене із вод глибоких, визволив мене від сильного мого ворога і від ненависників моїх, що сильніші були від мене. Вони стали переді мною в день лиха, але Господь був моєю опорою. Він вивів мене на просторе місце, визволив мене, бо Він мене уподобав. Віддячив мені Господь за правдою моєю, за чистотою рук моїх винагородив мене, адже я тримався шляхів Господніх і не чинив нечестиво, відвернувшись від мого Бога, бо всі закони Його правосуддя переді мною, і від постанов Його я не ухилявся. Я був бездоганний перед Ним, і від гріха оберігав себе. Тому і винагородив мене Господь за правдою моєю, за чистотою рук моїх перед Його очима. Ти вірність виявляєш тому, хто сам вірний, з людиною бездоганною, і ти поводишся бездоганно. І з чистим ти обходишся щиро, але з підступним відповідно до його підступності. Адже ти рятуєш людей смиренних, а тих, у кого очі зухвалі, принижуєш. Ти запалюєш мій світильник, Господь, Бог мій, освітлює мою темряву. Разом із тобою я змушую вороже військо тікати, і з Богом моїм я долаю стіну.
Бог – бездоганний шлях Його, слово Господа чисте. І Він – щит для всіх тих, хто на нього надію покладає. Бо хто ще є Богом, окрім Господа? І хто є скелею, окрім нашого Бога? Бог підперезує мене силою і бездоганним чинить мій шлях. Він робить ноги мої, мов у лані, і ставить мене на узвищах. Він привчає руки мої до битви, так, що плечі мої можуть зігнути бронзовий лук. Ти дав мені щит порятунку Твого, і правиця Твоя підтримує мене. Милість Твоя звеличує мене. Ти розширюєш мій крок піді мною, так, що не тремтять мої ступні. Я переслідую ворогів моїх і наздоганяю їх, не повертаються назад, поки їх не знищу. Я вражаю їх так, що не можуть більше встати. Вони падають під мої ноги. Ти підперезав мене силою для битви, упокорив тих, хто повстав проти мене. Ти ворогів моїх обернув до мене спиною, і ненависників моїх я знищив. Вони волали про допомогу, але не було рятівника. До Господа кликали, та він їм не відповідав. Я стер їх у порох, у пил, що розноситься на крилах вітру. Я топтав їх, як бруд на вулицях. Ти визволив мене від заколоту в народі, поставив мене керувати над іноземцями. Народи, яких я не знав, служать мені, слухаються мене, лише почувши краєм вуха про мене. Сини чужинців плазують переді мною. Понурилися сини чужинців і завмирають від страху, виходячи зі своїх укріплень.
Живий Господь і благословенна скеля моя, нехай звеличений буде Бог порятунку мого. І Він Бог, який помсту за мене вчиняє, підкорює мені народи і визволяє мене від ворогів моїх. І підніс мене над тими, хто повстав проти мене, врятував мене від людини жорстокої. За це я славитиму тебе серед народів, о Господи, та імені Твоєму співатиму хвалу. Звеличує він перемогою поставленого ним царя, і милість виявляє своєму помазанцю Давиду і нащадкам його повіки. Амінь.